Вітаю вас, добрі люди! Увага! Даний матеріал несе інформативний характер і не в жодному разі не є рекомендацією до дії. Ми спираємося на науку та досвід, але кожен виноградник унікальний, тому остаточне рішення завжди залишається за господарем. Знаєте, мабуть, кожен виноградар бачив цю сумну картину. Після суворої зими чи, що ще гірше, весняних заморозків, підходиш до куща, а він, ну, виглядає геть мертвим. Бруньки не йдуть в ріст, лоза чорна, все здається таким безнадійним. І одразу в голові виникає одне єдине, дуже тривожне питання. Саме так, що робити? Брати сокиру і прощатися з роками своєї праці? Чи все-таки є шанс? Чи можна його відновити? І головне, як це зробити правильно, спираючись на науку, а не на емоції, щоб своїми ж руками не добити рослину? От саме про це ми сьогодні і поговоримо, детально і по суті. Отже, наш план такий. Спочатку розберемося, як саме мороз б'є по винограду. Потім розвіємо один дуже-дуже шкідливий міф. Далі перейдемо до конкретики, покрокові схеми відновлення для різних ситуацій. Окремо зупинимось на молодих саджанцях і щеплених кущах, бо там є свої нюанси. Ну і наостанок підсумуємо типові помилки. Тож починаємо. Щоб розуміти, як лікувати, треба спершу зрозуміти, як саме виникає проблема. І знаєте, з наукової точки зору, мороз – це такий собі снайпер. Він не б'є по всьому кущу однаково. Різні його частини мають абсолютно різну стійкість. Подивіться, тут є чітка ієрархія. Найслабша ланка – це первинні бруньки, ті самі, з яких ми чекаємо основний урожай. Вони можуть загинути вже при мінус п'ятнадцяти. Але природа ж мудра. У винограду є план Б – це вторинні замісні бруньки. Вони набагато стійкіші. А є ще й план В – це сплячі бруньки на старій деревині. Ці взагалі спецназ, здатні витримати дуже сильні морози. Ну а коріння, воно ж під землею, йому тепліше, хоча в безсніжні зими і йому може дістатись. І окремо треба сказати про камбій. Це, якщо просто, серце і кровоносна система куща. Тоненький шар живих клітин, який качає поживні речовини і відповідає за ріст. Так от, ключовий момент – якщо камбій живий, кущ має всі шанси на порятунок, навіть якщо все зверху виглядає як суцільний сухостій. І звідси випливає фундаментальна істина, яку треба просто закарбувати в пам'яті. Те, що загинули бруньки, навіть усі сто відсотків, ще абсолютно не означає, що загинув увесь кущ. І от саме нерозуміння цього факту веде нас до найбільшої помилки.
А тепер давайте поговоримо про найпоширенішу і, чесно кажучи, найдорожчу помилку. Помилку, яка коштує тисячі кущів щороку і яка базується на одному дуже живучому міфі.
Ось він, цей вирок, ця фраза, яку багато хто з нас промовляв, дивлячись на почорнілу лозу. І знаєте, це переконання настільки сильне, що рука сама тягнеться за секатором чи навіть чимось серйознішим.
І от саме в цьому вся біда. Цей міф не просто неправильний, він шкідливий. Він змушує нас діяти, різати, корчувати саме в той момент, коли єдине, що потрібно рослині, це наш спокій і трохи часу. А тепер до науки. Численні дослідження, опубліковані в провідних світових аграрних виданнях, таких як Hort Science, Vitis та підтверджені даними U S D A і American Society for Horticultural Science, доводять одне. Виноград – це неймовірний борець. Він має фантастичну здатність до регенерації. Пам'ятаєте про план Б і В, вторинні бруньки, сплячі бруньки? А є ще й план Г – це поросливі пагони, які можуть піти просто від основи куща.
Тому ось він, правильний, науково обґрунтований алгоритм дій. Перше і найголовніше – ніякої паніки. Сховайте секатор подалі, серйозно. Друге – терпіння. Треба просто зачекати два-три тижні після звичного початку сокоруху. Рослина сама покаже, де вона жива. Третє – спостереження. Будьте уважні, дивіться, звідки полізуть нові пагони. І тільки потім, проаналізувавши картину, можна братися за обрізку.
Гаразд, з теорією розібралися. Тепер до практики. Давайте розглянемо конкретні покрокові схеми дій для різних ступенів пошкодження.
І почнемо з найпоширенішого сценарію. Коли пошкодження є, вони значні, але не стовідсоткові. Тобто ви бачите, що більшість бруньок мовчить. Але де-не-де життя таки пробивається. Відразу налаштовуйтесь на трирічний план. У перший рік наше завдання не отримати врожай, а врятувати те, що є, і дати кущу відростити нові пагони для майбутнього. Другий рік ми присвятимо тому, щоб повернути кущу правильну форму, і вже на третій рік зазвичай він повертається до повної продуктивності. Отже, що робимо в перший рік? Обрізка тільки санітарна, тобто відрізаємо лише те, що на сто відсотків сухе і мертве. Пагони залишаємо абсолютно всі, які з'явилися, хай навіть вони ростуть не там, де нам хочеться. Кущу потрібна максимальна кількість листя. А тепер найважче для душі виноградаря – врожай. Науково доведено, що плодоношення сильно гальмує відновлення, тому в ідеалі видалити всі суцвіття. Ну, якщо вже зовсім шкода, залиште двадцять, максимум тридцять відсотків від норми. І категорично заборонено намагатись щось формувати, підрізати пагони для краси чи навантажувати кущ.
А тепер розглянемо більш драматичний випадок. Усе, що було над землею, чорне і мертве. Здається, що все, кінець. Але ми ж пам'ятаємо, корінь, скоріш за все, живий. Що робити тоді?
Тут у нас теж трирічний план, але перший рік – це буде рік повної реконструкції. Ми, по суті, виростимо новий кущ з нуля. Для цього є науково обґрунтований метод, який називається обрізка на чорну голову. Другий рік – формуємо новий скелет, а на третій знову маємо повноцінну плодоносну рослину.
Ось як це робиться крок за кроком. Перший крок – знову ж таки чекаємо. Терпляче чекаємо, поки від основи куща, просто з-під землі, полізуть молоді пагони. Як тільки ми впевнились, що вони є і ростуть, крок другий – беремо пилку і безжально зрізаємо всю стару мертву частину до рівня землі. Крок третій – з усіх пагонів, що виросли, обираємо один, ну, максимум два найсильніших, решту видаляємо. Крок четвертий – підв'язуємо їх вертикально, щоб росли рівно. І п'ятий – обов'язковий крок. Врожай – нуль. Ніяких сигналочок, нічого. Вся сила має піти в ріст.
Добре, з дорослими кущами розібралися. А тепер перейдемо до особливих пацієнтів, де помилки трапляються найчастіше і бувають фатальними. Це молоденькі саджанці та щеплені кущі.
Тут треба розуміти, що для різного віку різні завдання. Якщо постраждав саджанець першого року, наша головна мета – врятувати корінь і виростити один потужний пагін на заміну. Тобто ріжемо до живого і залишаємо тільки одного найсильнішого. У дворічного саджанця завдання вже інше – відновити структуру, закласти майбутні рукави. Тут діємо за схемою повної реконструкції і, звісно, повністю прибираємо будь-які натяки на врожай. Пріоритет – це деревина, а не ягоди.
А тепер, увага! Найважливіше правило для всіх, у кого є щеплені кущі. Порушення цього правила гарантовано вб'є ваш сорт. Ні в якому разі не можна дозволяти рости пагонам, які йдуть з-під щепи. Справа в тому, що дикий корінь, тобто підщепа, набагато сильніший, і він просто задушить культурну прищеплену частину. Розрізняти їх навчитися життєво необхідно. Все дуже просто. Все, що росте вище місця щеплення, це наш сорт, наша прищепа. Це наша мета, ми це плекаємо. А все, що росте нижче місця щеплення, це підщепа, це загроза. І цю загрозу треба видаляти негайно, як тільки помітили, виламуючи біля самої основи.
Добре, а що робити в найгіршому випадку? Коли ми бачимо, що пагони ростуть тільки знизу, з-під землі, а саме місце щеплення і все, що було вище, точно мертве. Це що, кінець? Кущ втрачено?
Не обов'язково. Навіть тут у нас є три варіанти дій. Перший і, як показує практика, найкращий – це перещепити кущ на місці, тобто виростити пагін підщепи і на нього прищепити потрібний сорт. Такий кущ почне плодоносити швидше, ніж новий саджанець. Другий варіант – цього року виростити потужний пагін підщепи, а вже наступного року зробити щеплення. І третій варіант – повна заміна, виправданий лише тоді, коли підщепа сама по собі вже стара або хвора.
І наостанок, давайте ще раз пройдемося по ключових моментах, підсумувавши найпоширеніші помилки, які можуть перекреслити всі наші зусилля з порятунку винограду. Отже, п'ять головних не можна. Перше. Не ріжте зарано. Це як стріляти наосліп. Можна відрізати те, що ще могло б жити. Друге. Забудьте про жадібність. Спроба взяти врожай у рік відновлення – це виснажити кущ остаточно. Третє. Не сподівайтесь на диво. Лити стимулятори на суху палицю – це марна трата грошей. Четверте. Будьте пильні. Пропустили пагін підщепи, почали повільно вбивати свій сорт. І п'яте. Не поспішайте з красою. Спроба щось формувати в рік пошкодження – це додатковий стрес для рослин. Якщо підсумувати все сказане, то висновок такий. Мороз – це не смертний вирок для виноградника. Це скоріше такий собі іспит. Іспит на наші знання, наше терпіння і нашу грамотність як виноградарів.
І щоб повернутися до нашого головного питання – викорчовувати чи відновлювати, наука і досвід тисяч виноградарів дають однозначну відповідь – відновлювати. Виноград – це неймовірно живуча культура. Вся його біологія націлена на виживання. І він чудово відновлюється, якщо ми, озброєні знаннями, просто не будемо заважати йому своїми ж помилками.
Лайк і підписка на канал дуже вітається. Тисну долоню.